Привіт, і це нова розпаковочка паперових сюрпризів. І в нас сьогодні новинка Nomnums, здається, це називається. Давайте з вами переглянемо пакетики. Такий виноградик, гарбуз, полуничка така. Це котоморозиво якесь, рулетик, це, здається, мілкшейк якийсь, попкорн, така цукерка і все. Давайте сьогодні оберемо ось такий рулетик. І інші колекції вам знайомі вже, і сьогодні ми ще закінчимо колекцію патчі. Колекція Моті. Я хочу обрати два різнокольорових пакетики. Ось такі. Вони, правда, різнокольорові. Ой. Колекція капібари. Давайте ось таку червону. Колекція Ever's Case. Не пам'ятаю, як називається. Давайте ось цей оберемо. Це в стилі такого типу блокнотику. Колекція «Хороша кава, чудова кава». Давайте оберемо ось цю дівчинку. Чи хто це? Пластирі. Давайте ось таку лапку. Е, айфони. Попсокети на айфони. Давайте оберемо ось такий світло-рожевий. І наша минула новиночка рюкзаки. Давайте ось такий сірий, звичайний. Ось такі пакетики нам сьогодні на розпаковочку. І поїхали! Я хочу почати з нашої минулої новинки колекції рюкзаки. Відкриваємо, і тут попадається у нас ось такий рюкзак з тюльпанчиками, такий дуже милий. Під номером п'ять я на другу сторіночку. Ось сюди. Дуже гарно, мені дуже подобається. Як його відклеїти?
Мені ця сторінка чимось напоминає якусь, якусь Японію. Далі в нас іде колекція капібара. Це такий червоний пакетик. Це мій самий неулюблений, бо тут темна капібара. Ой. Я не знаю, як його відкрити, але якось постараємось. Ура! Не вийшло, але капібара порвалась. Ось такі три капібарки дуже милі. Під номером сім. Ось вони. Давайте зараз швиденько відклеїмо. Ось сюди. Ця сторіночка в нас вже закінчена. Залишиться лише один сюрприз. І ми закінчимо, закінчимо цю колекцію. Далі ми з вами закінчимо колекцію патчів і ця сторінка буде зібрана. Я вже знаю, що під номером один. Будь ласка, відкривашка, спрацюй. Спрацюй. Здається, не спрацювала. О! Спрацювала, ура! Попадаються отакі різнокольорові патчі, вони дуже великі. Я не знаю, як клеїти. Ось так чи так. Давайте ось так. Все, у нас колекція закінчилась. Ось такі тут були гарні сюрпризи. Дуже мені сподобалась ця колекція. Далі колекція пластирів. Пакетик ось такий. Він вже майже відкритий був. Вау, який гарний керопі. Здається, це керопі. Бо я не пам'ятаю, як називається. Під номером шість. На другу сторінку. І, на жаль, тут немає зірочки, тому він не рідкісний. Ми, ми вже і закінчили цю сторінку. Чого так швидко?
Ось так. Далі колекція попсокети на телефон. Я не знаю, як відкрити. Якось так. Ми поламали цей айфон. О, така мила собачка. Мені здається, ось сюди приклеїти краще. Не знаю, як. Чого? Я не знаю, чого. Типу, сюди. Просто мені подобається. Типу, рожевий і оранжевий. Далі моті з дуже маленькими сюрпризами. Я не знаю, чого такі маленькі сюрпризи. Ой. Лише одна моті попалась. Під номером дванадцять. Вони начебто одинакові, але ця всередині темна, а ця світла. Я не знаю, чого так. Вони начебто близнюки. Я забула, що в нас є ще другий пакет. Відкриваємо наш другий пакет. Ой. Ось такий рожевий моті під номером три. Сюди. Вклеюємо. До речі, я може ще коли закінчиться, то я може ще зроблю таку колекцію, але вже з великими версіями. Колекція чудо... Хороша кава, чудова кава. Пакетик дуже гарний. Мені він дуже подобається. Ось такий, я не пам'ятаю, як він називається, але я граю в цю гру і в мене він є. У мене десятий рівень. В кого теж десятий рівень, поставте лайки. Якщо що, не, не обязані. Далі колекція Everscase чи Sky.
Відкриваємо. І відклеївся тільки декоративний скотч. Попадається. Що нам попадається? Приклеєна дівчинка. Ось. Дуже красиво. Під номером один. Ось сюди. Дуже класна колекція. Мені вона дуже подобається. І останнє. Ось. І далі новинка. Ось така у нас сторіночка, вона тільки одна. Тут, типу, конфеті і написано Nomnums. Давайте від... відкриємо цей красивий пакетик. Відкрили. І попадається ось таке миле жилет, типу, здається, да, здається, це жиле під номером шість. Де я відклеюю? Я не розумію, де я відклею. Під номером шість. Сюди. У нас майже вся сторінка заповнена цими пакетиками, але нічого, я надіюсь, вам сподобалось це відео, тому ставте лайки, підписуйтесь, не знаю, що ще. Ділитесь моїм каналом зі своїми друзями, хай вони також підписуються. І всім пока!